О, а це відповідь, це рішення е, обласної адміністрації. І е, це одинадцятий рік, я перепрошую, це не одинадцятий рік, це був, по-моєму, зараз, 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 де ж, де ж тут у мене цей лист управління лісового господарства. Скільки вони рубають? Вони десь одинадцятий рік п'ятдесят процентів.
Та ви не шукайте цифри, ви скажіть так.
Ні, зараз вони, я вам хочу сказати, як по управлінню, дві тисячі восьмого це вісімсот тисяч кубів у рік по управлінню, вони рубали десь одинадцять. Вже зараз дійшли до мільйона сто тисяч у рік, а на другий рік планують рубати мільйон двісті тисяч у рік. Півтора рази, буквально за три останніх чотири роки збільшили обсяги вирубувань півтора рази.
То офіційно.
Офіційно.
Плюс неофіційно.
Причому кажуть, що ми рубаємо мало. Це в них вирубається середньорічний приріст насаджень, вони рахують, що в середньому році мільйон сімсот дев'яносто вісім тисяч. Ну, мільйон вісімсот тисяч. Тобто вони вирубують всього п'ятдесят процентів приросту, тепер вже вийшли на цифру шістдесят процентів приросту.
Угу.
Але зауважте, оцей приріст – це є віртуальний приріст. Тобто, саме більше приростають молодняки. Вони дають більший приріст, але молодняки свої функції – це куби віртуальні. Реальними вони стануть через років п'ятдесят, коли це, бо тут буде стиглий ліс і коли він стане виконувати повноцінно свої екологічні функції.
Угу. Угу.
А рубають конкретні куби, <laughs> які зараз захищають ліс, захищають ці землі.
Угу. А як вони рахують куби приросту? Ну, в чому вони їх рахують?
А є таблиці, ось. Прошу, беруться ці таблиці, беруться площі молодняків, помножили, скільки приросло на площу, от маємо скільки приросло. Все. Це віртуальний приріст.
Угу.
А ви бачите, які там ростуть молодняки? Хто їх перевіряє, чи вони там ростуть, чи не ростуть.
Чи не ростуть?
Вони по документах числяться, як там, як.
Добре, які наслідки екологічні? Так, давайте.
Перш за все, екологічні наслідки, то що ми бачимо, падає це вода, бо головна функція лісу – це ґрунтозахисні і водорегулююча функція. Голі схили не можуть так затримувати воду, як схили, вкриті лісом. Далі. Це, це що почастішали повені.
Раз. Е, ну, ми вже відчуваємо на собі навіть е, на побутовому рівні те, що в криницях людей, ну, щезає вода.
Ну, я це чув по різ-, ну, скажімо, з різних місць Львівської області, так можна сказати, з різних точок Львівської.
Так, та всюди, всюди вирубується.
Це, це теж е, може бути пов'язано з вирубкою лісу, в тому числі, так?
Ліс затримує, от ви як ви перейдетеся по лісу, по схилу, вкритому лісом, і ви так що п'ятдесят метрів побачите шнурочок, такий якби чуть-чуть-чуть вода. Але ця вода збирається в потічок, а цей потічок іде в ріку.
Угу. Угу.
Ось ця ріка, яку я вам демонструю, якщо тут водилась, якщо тут, я закличу активістів навіть, форель, вона ж не була форель е, при такому рівні води не, не буває.
Угу. Та, звичайно.
Там мусить хоча б пів метра води, і він такий був.
Угу.
До вирубки, ось бачите, на задньому плані там десь сімдесят, а може вісімдесят гектарів вирубаного лісу.
Угу. Угу.
Все. В зимі о, цей сніг він злетить по цьому, і ця річка, повінь пройде, і ця річка далі буде отака, як є. Вона вже не відновиться, вона не відновиться до того часу, поки не виросте ліс, який буде оці всі опади поступово інфільтрувати і тримати повноводність цієї річки.
Поки не виросте ліс. Угу.
Ось це, це є головна вода, це є основа життя, як не як. Тепер я би ще хотів, якщо дозволите, перейти до деяких конкретних фактів, за які я пишу. До мене певним чином попали, е, бо треба вже попали колись ще в свій час в одинадцятому році матеріали перевірок КРУ, контрольне ревізійне управління, тепер воно називається Держфінінспекція. Е, перевірок КРУ е, Сколівського Славського лісгоспів. Я відкриваю ці матеріали перевірки КРУ. От є в мене акт, акт перевірки КРУ. Е, Славське лісове господарство. Ну, що ж я тут читаю? Читаю. У мене дуже акт дуже грубий, він мене дуже весь не цікавить. Мене цікавить там ліс і така, такий от е, експорт лісу.
Угу.
Експорт. І читаю, що підписано стільки-то контрактів на таку-то суму. Фактично за дві тисячі десятий рік реалізовано сорок п'ять тисяч кубів. Це було підписано шість контрактів, на них сорок п'ять тисяч кубів пішло в Австрію, в Австрію, ну, в різні країни.
Другий контракт був на е, вісім контрактів на дев'ять тисяч, але фактично по ньому поставили на п'ять тисяч шістсот. Добре. За перше півріччя одинадцятого року підписано сім контрактів, е, поставлено по них дві тисячі, я не буду, і по, ще по шість контрактів поставлено на них всього теж дві тисячі. Ні, там було двадцять чотири тисячі, тут дві. Я взяв так собі то підбив. Скільки ж то є? Вийшло сімдесят вісім тисяч сто двадцять сім кубів. Перегортаю сторіночку і читаю. Всього перевірка дотримання митного законодавства. Ну, що пройшло по митному посту Стрий? За вказаний період лісопилопродукції пройшло, думається, там було сімдесят вісім тисяч, а тут вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять кубів. Невідповідність сім тисяч вісімсот кубів. Якщо е, навіть по, цін, це, по цінах лісгоспу, це п'ять мільйонів гривень невідповідність складає по грошах. Там вказані гроші, тут гроші, п'ять мільйонів, близько чотири мільйони вісімсот гривень. Це коли долар був вісім гривень. Хм. Але ці акти, вони у мене є, ну, оскільки теж це є копії, вони не підписані, я даю запит. Я даю запит Держфінінспекцію. О, ні, спочатку я про цей факт описую в екологічному віснику, ось цьому. Мені надаю Генпрокуратуру і так далі, так далі. Мені приходить відповідь з Генпро-, Генпрокуратури, це вже дванадцятий рік. Мені приходить відповідь, що складу злочину немає. Ось тут в мене є Канюка, я не знаю, хто він на той час був, Канюка, що відмову кримінальної справи порушені, е, тому що е, про відмову в відношенні кримінальної справи на підставі у зв'язку з відсутністю складу злочину. Це дванадцятий рік. Добренько, я пишу далі, щоб мати підтвердження. Держфінінспекцію. Вже КРУ немає на сьогоднішній фінінспекцію. Висилаю ці всі листки в фінінспекцію, мені приходить відповідь. Одночасно, ну тут, що фінінспекція реформована, що треба звертатися правильно, що я, ну... Одноч, і в тому числі повідомляємо, що скеровані вами витяги з актів ревізії відповідають інформації, яка міститься в оригіналах актів ревізії.
Дуже добре. Я пишу ще раз прокуратуру, це на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Цю інформацію вже подаю вже на дворі, вже п'ятнадцятий рік, ну, Революція Гідності і таке інше. І аж тепер, в п'ятнадцятому році, мені повідомляє прокуратура, що вони нарешті порушили два... Це аналогічна ситуація по Славському лісгоспу. От, от, що, що порушено і, і, і внесено в єдиний реєстр по, по двох лісгоспах, і такі відкриті кримінальні провадження.
Ну, відкриття це ще не значить, що буде хтось покараний і що припиниться те, що робиться, так?
Так, ну, але вже хоч щось.
І я розумію, що але це пройшло чотири роки з моменту порушень, виявлення порушення.
Це автоматично воно мало.
Так? Тому що одинадцятий рік, ви говорили, була перевірка.
Так.
Так, експорт відбувався в десятому році,
В десятому, одинадцятому,
в одинадцятому, а порушили кримінальну справу в п'ятнадцятому.
а п'ятнадцятому.
За ті ще чотири роки, скільки вироблено, скільки всього, невідомо.
А як же ж? Ну, можна рахувати. Тепер більше того, ще я зупиніться. Мені ще один прийшов акт, відповідь з Держфінінспекції, це в кінці тринадцятого року. Ще, правда, було перед тим, я теж писав тринадцятого року. Так от, що цікаво, що згідно цієї відповіді, вони мені розписали, що, ну, я взяв тільки один лісгосп, а провірку проходило одинадцять лісогосподарських підприємств.
Угу, угу.
Так от, по цих одинадцяти лісогосподарських підприємствах за період, е, за період з повністю одинадцятий рік, дванадцятий і по перше нуль дев'яте тринадцятого року виявлено фінансових порушень, це то, що вже не могли сховати, на суму тридцять сім мільйонів двісті сорок дві тисячі гривень. Ось ця відповідь. Ну, тут треба просто підбити дві цифри. Бачите, ось ця відповідь.
Угу, угу.
Ну, це також зависло все в повітрі. Долар тоді теж був ще по вісім, оскільки я знаю. Чи по чотирнадцять, по, зараз по двадцять він став.
Угу, угу.
Бачите?
Ну, ясно. Тобто це то, що вже навіть не ховається.
Це вже на що неможливо сховати. От. До речі, оці в травні місяці ці кримінальні провадження, всюди на всіх рівнях наш е, пан Загарія доповідає на нараді, що в ним проведено по лісу велику роботу. І по Раві Раві Руській навіть відкрито одне кримінальне провадження. Кажу, пане Загарія, а по Сколеславському там ще два кримінальні провадження. Ви що, не знаєте про це?
Тепер е, питання самовільних рубок. Ви знаєте, воно, е, кажуть, у нас всюди мусується тема, люди бідні, не мають де заробити, йдуть в ліс красти і крадуть.
Щось багатшими люди не стають, тільки окремі, так?
Так, так. Так от, самовільні рубки, ні одне лісництво не відбувається самовільних рубок, про які не знає лісничий. Якщо лісничий про це не знає, він завтра не має бути на роботі. І будьте певні, лісничий про це все знає. Значить, вони відбуваються з його відома. Він або зразу продає на корені це, тобто верхушка, верхнє керівництво краде вагонами за кордон з лісосік, які відводять, нібито законно, а з того лісу, що залишається, його ще, як то кажуть, ті гуцули, сполокує лісничий, вибираючи саму кращу деревину. Підтверджую слова наступним чином. Дрогобицький лісгосп, вже лишаємося Славська, йдемо до, переходимо, перейдемо на хвильку до Дрогобицького лісгоспу. Працює такий небайдужий в цьому лісгоспі майстер лісу Дмитришин, Василь Дмитришин, який спостерігає за цим явищем. Як лісничий цього лісництва з... посилає своїх людей в ліс, які рубають, що хочуть, де хочуть. В лісгоспі росте дуб, росте сосна. Він пише рапорти на ім'я директора. Рапорти лягають під сукно. Він пише так півроку, реакції ніякої. Він насмілюється і викликає екологічну інспекцію на себе. Тому що вже не годен таке терпіти. В тих місцях виросли його діди, батьки і так далі. Йому там жити. А лісничий приїхав туди на роботу. Тільки екологічна інспекція приїжджає. За пару днів, ось є акт їхній, акт екологічної інспекції, підписаний зі всіма печатями. За пару днів знаходить порушень на чотириста сімдесят тисяч по дев'яти кварталах, яких є у лісництві, ну, близько сотні. Де, десь вісімдесят з чимось кварталів. Лісгосп тоді прокидається і також проводить перевірку. Ну, вже куди діватися. Находить ще на двісті тисяч порушень. Результат цього який? Майстра лісу звільняють з роботи.
Лісничий працює далі. Хоча це не в його обході було, не його ділянці. Весь секрет тому,
Тобто він, він взяв вогонь, викликав вогонь на себе, він від нього постраждав, так, якщо так?
ну, постраждав, але це не в його...
Тобто з його крайнім і зробили.
Ні, він, він в своєму обході не допускав цього. Він, вони й знали, що він людина принципова і не дасть цього лівака руку. Він те, що відбувалося в сусідньому клубі. Але весь секрет в чому? В тому, що лісничий цього лісництва, фамілія його Пагутяк. Ну, чим він відомий? Тим, що він родич Анатолія Дейнеки по жінчиній лінії. Тобто Анатолій Дейнека дав на розграбування своєму родичу одне лісництво. Ну, ну що, шкода, яких сотня в області є. Одне лісництво дав на розграбування. <laughs> От. І за чотири роки той там собі будинок, і машини, і так далі, і так далі, що працюючи лісничим. От. Оце до питання самовільних рубок. Самовільні рубки не вчиняють бідні селяни. Їм навіть забороняють в дрова брати, дрова з лісосіки брати. Причому е, я, зачіп, е, я зачепив питання ділової деревини, яка зникає з лісосік. Але з лісосік не тільки ділова деревина зникає. Дуже багато деревини записується як в неліквід. Тобто, коли ми робили переоблік, це є неліквід. Це є неліквід, він нічого не вартує, тому його, він нічого не вартий. Ну, є такі, є такі моменти, але ви зверніть увагу на безліч лісосік, а де ж той неліквід? Його нема. А його є сотні кубів записують. Лісосіки чисті. Якщо це не ліквід, якщо він нічого не вартує, якщо він не спалений, не згорів нічого, то він має лежати в купах. Для того, щоб знити. Але його нема. Він вивезений як дрова. Як мінімум. Як мінімум, як дрова. А дрова коштують зараз теж.
Коштують немало, та, ми знаємо, що це.
Так.
А можу я таке зробити припущення, отак просто мені певні асоціації з цифрами, так, стільки вирубано тих кубів, скільки на роки вперед, от якщо би наші котельні перевести на твердопаливні котли, і замість того, щоб цей ліс, який вкрадений, він був би використаний, скажімо, для опалення, то ми могли би обійтися <laughs> без російського газу, ні?
Могли би. Зараз дуже багато сухостою, ну, в який, до речі, я бачив ділянки сухостійні. Це треба, якби просто-напросто ці всі роки, е, це називається догляд за лісом. Коли треба було вчасно оцей сухостій забирати. Його не забиралося. Натомість викликається е, е, Львівлісозахист, який пише в своїх актах: насадження захаращене вітровалами минулих років.
А що ж ви минулі роки робили? Чого ви не чистили ліс? Мало того, що не чистили, ви людям забороняли. І мало того, що забороняли, якщо якийсь там в селі е, якийсь є активіст, що щось виступає, і він пішов цю сушицю з лісу собі на дрова притягнув, тут же зразу на нього міліція, акти і так далі складаються. В той час, що ви пишете, що це не ліквід, воно нічого не вартує. Якби навіть людям дозволити, вони би той ліс так почистили. А сухостій на відповідному обладнанні можна переробляти на такі гранули, які називаються пелети, якими можна опалювати.
Угу. Угу.
Але
Ну, це так в тему енергетичної незалежності, так? Хто ж її підриває, так?
так. На цьому можна було би озолотитися. Е, але е, тільки на цьому. Але кому вигідно? Але тоді ні ті підприємці, що розробляють ліс, до речі, це ноу-хау, Дейнеки запустити підприємців для розробки лісосік. Це ще одна тема. Підприємець не буде платити за дрова. Він буде платити за хорошу деревину. Причому підприємець може дати гроші наперед за ділянку. І там є чітка такса, як один підприємець мені сказав, п'ять доларів за куб. От є на ділянці п'ятсот кубів, скажімо, значить дві з половиною тисячі доларів треба дати зразу. Ну. Крім того, після того, як вже зрубають і порахують, скільки він там взяв, там ще мусить, якщо бачать, що він забагато взяв, ще мусить доплатити.
Ага, доплатити, так?
Це я вам кажу, ну, за це я не знаю, може і мене притягнуть до відповідальності, ще, ну це я так чув, що так підприємці. І підприємець, і я от дивлюся, гектар, десять гектарів лісосіка, працює десять підприємців. А що один не може? Ну, є такі потужні, що може й один. Тому що за, за лісосіку, за гектар треба заплатити там дві з половиною тисячі. А коли, може підприємець за це заплатити? Може. А коли двадцять п'ять тисяч зразу викласти, це вже трошки, знаєте, вкладання. Тому краще цей пиріг поділити на шматочки.
Угу.
І...
Заодно аукціон можна влаштувати, хто більше.
Та, та.
Е, зрозуміло.
<laughs> Це є, ну це е, ні один підприємець вам на камеру так не зізнається. Це я вам, ну, це мене можуть, ну не знаю, наскільки це я вже на себе викликав багато, цей самий, е, не знаю, чи це може прозвучати, щоб мене часом не притягнули до, до суду за ці слова. Але, ну як до суду, я контракт мені кожного не...
Ну, давайте, нехай нас за компанію, я ваші слова підтверджую, притягнуть за компанію, так?
<laughs> Добре.
Що розкрадають ліс, до суду притягнуть. Ну, е, це ж не важко порівняти те, що офіційно у нас пройшло, при великому бажанні в суді.
Порівняти цифри, що офіційно пройшло, а що показує навіть аерокосмічна зйомка нас.
НАСА. Це американці у нас моніторять.
Так. От, е, тому можна зробити, я думаю, що ми до тої теми ще повернемося, тема дуже актуальна, надзвичайно актуальна. Не тільки на Львівщині, вона актуальна і на Франківщині, взагалі, Закарпаття, по Західній Україні в цілому, зокрема. І е, цю, цю тему не можна замовчувати, тому що замовчуючи цю тему, ми знищуємо майбутнє своїх дітей.
Це є.
Ліс – це вода, вода – це життя. Тому е, на сьогодні, пане Віталію, дякую. І ми до тієї теми обов'язково повернемося.